Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні 25 листопада, і це Міжнародний день проти насильства щодо жінок. А також саме сьогодні стартувала міжнародна також акція «16 днів проти насильства». Акція проходить у всьому світі з 25 листопада по 10 грудня. Україна приєдналась до цієї акції «16 днів проти насильства» та до подолання такого небезпечного соціального явища, як насильство у родині, з 2001 року. А що таке насильство у сім'ї, в чому воно проявляється і чим може бути небезпечне, та про державну політику з попередження насильства в українських родинах ми говоримо сьогодні з гостями нашої студії. Знайомимось: Тетяна Шевченко, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Наталія Сидоренко, практичний психолог Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, і Ельвіра Біганова, керівник прес-служби УМВС України в Сумській області. Вітаю наше жіноче товариство, вітаю наших глядачів. Телефон для ваших запитань 617 107. Ну і почнемо зі статистики, а вона дає такі цифри. За 9 місяців цього року в Україні зафіксовано 93 тисячі 780 звернень за фактами насильства у сім'ї. Стосовно дітей це майже 500 звернень, від жінок понад 85 тисяч заяв про насильство, а від чоловіків, уявіть собі, також є майже 8 тисяч звернень. Як ми бачимо, абсолютна дискримінація і утиски саме щодо жінок. Ельвіра, до тебе перше запитання. Яка ситуація по Сумщині з цим явищем насильства і які служби в системі правоохоронних органів працюють з таким явищем і як вони, ну скажімо, реагують на такі звернення?
Ну, хочу сказати, що питаннями запобігання насильству в сім'ї займаються в міліції дві служби. Це провідна служба міліції, дільничний інспектор міліції, а також служба міліції у справах дітей, кримінальна міліція у справах дітей. Якщо насильство вчинено або самими дітьми, або відносно дітей. Міліція має право притягувати осіб, які скоїли насильство в сім'ї, до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Можу сказати, що станом за 11 місяців, у мене є статистика, складено адмінпротоколів по області 2452 протоколи було складено по насильству в сім'ї. Якщо брати по районам, найбільш складено протоколів це по місту Суми, це перше місце, якщо брати шестірку. На другому місці в нас йдуть Ромни, Роменський район, на третьому Сумський район, на четвертому Шостка і на п'ятому Конотопський район. Оце така в нас статистика.
Пояснень цьому немає.
Ну, пояснень цьому немає.
Чому так?
Звертаються жінки, звертаються чоловіки. Я хочу сказати, що В нас є статистика стосовно того, що в нас і не тільки чоловіки скоюють насильство, а ще й жінки.
Тобто звертаються чоловіки, дійсно.
Звертаються чоловіки, що відносно них жінки скоюють насильство. 80 таких от звернень у нас є.
Ну, є таке народне прислів'я: «Не то біда, що жена мужа б'є, а то біда, що муж плаче». <laughs> Звичайно, дивно це чути, але, пані Наталю, тепер до вас запитання. От ви практичний психолог. Безумовно, ви найкраще розкажете, які є види насильства, звідки походить оця природа, чому та чи інша людина от, ну, відчуває якусь потребу, чи я не знаю, як це сказати, от принизити когось там чи вдарити. От що в цьому таке є і в чому ця небезпека от таких проявів?
Звичайно, насильство в сім'ї – це досить серйозна проблема сьогодення. Ну, перш за все, що таке насильство? Насильство в сім'ї – це свідомі дії, які скоює хтось один або декілька членів сім'ї стосовно іншого члена сім'ї. Звичайно, і вони спрямовані на, перш за все, на приниження людини, на порушення якихось моральних, етичних норм. І, звичайно, вони завдають шкоди і психічному здоров'ю, і фізичному здоров'ю, і дуже негативно впливають на розвиток і становлення дітей, якщо вони є в цій сім'ї. Природа неоднозначна, природа досить складна, і зараз дуже багато трапляється випадків, що насильство, воно дуже часто зустрічається. І цікавим є той факт, що насильство, яке відбувається в сім'ї, це та зона, яка дуже часто буває закритою.
Тобто не кожна людина може розповісти комусь, да?
Фактично, звичайно, далеко не кожна. Те, що стосується насильства, це дуже така тема, яка порушується дуже рідко. Звичайно, і жінки, які є жертвами насилля, і чоловіки, вони дуже рідко звертаються до певних органів, навіть установи, які мають такі свої повноваження, щоб впливати на ситуацію. Ну і, звичайно, кількість їх збільшується, і залежно від того, що відбувається в суспільстві, воно залежить від того, якою є сім'я і які стосунки в сім'ї.
Угу. Пані Наталя, а от дивіться, така цікава, ну, скажімо, цікавий такий нюанс. От зазвичай такі стереотипи, що насильство в сім'ї – це от синець під оком, чи там побив, там, чи щось таке. Але мені здається, є і інші прояви цього насильства. От, наприклад, чи можна вважати насильством, якщо Ну, чоловік чи дружина говорить, що ні, ти сьогодні нікуди не підеш, бо я так хочу, там, це насильство чи ні? Або там скаже, от ти мені маєш звітувати про всі свої витрати, або там, от ні, я не хочу, щоб ти цим займалась, чи там, ну я не знаю, ні, не треба працювати, бо це тобі не потрібно, там, чи щось таке. Це є насильством? От які бувають види? Як його розпізнати?
Те, що стосується насильства в сім'ї, то тут можна виділити чотири види. Перше, ви правильно помітили, це фізичне насильство. Звичайно, його видно, його можна розрізнити, так як ви сказали, і синцями, це і штовханина, це коли дитину, скажімо так, принижують фізичними покараннями, жінку також. Те, що стосується навіть коли б'ють кулаком, те, що стосується різних форм фізичних таких от стосунків, насильницьких стосунків.
Угу.
Це один вид, і це найбільш поширеніший такий вид, про який говорять. Але поряд з цим існує ще декілька видів. Основні серед них це така форма насильства, як сексуальне насильство. Так?
Угу.
Тут теж бувають різні прояви його. І ще такий вид насильства це коли принижується гідність, це коли не звертається увага на потреби, це в основному стосується потреби дитини, коли не задовольняються оці елементарні потреби, це теж розцінюється як насильство. І такий вид насильства, про який ви теж говорили, це психологічне насильство.
Тобто якийсь такий тиск?
Звичайно, це тиск, це, скажімо так, коли людину, жінку чи іншу людину от в сім'ї змушують робити те, що принижує її достоїнство. Це може бути життя в постійному осуді. Це може бути життя, коли постійно незадоволені тим, що, скажімо, тією ситуацією або конкретною особистістю. Так? Постійне перебування цієї особистості в стресовому стані, постійне незадоволення, крики, осуди, порівняння, нехтування. Звичайно, це є психологічне таке насильство, і яке ні в якому разі не краще і не гірше, як форма насильства, вона є дуже небезпечною.
Ну, це страшенно прикро, тому що, мені так здається, дуже багато сімей от мають такі, скажімо, елементи в своєму житті, але, от, ну, мабуть, сприймають це як якесь просто, ну, таке, щось таке не дуже важливе. Да? Пані Тетяно, до вас запитання. От Центр соціальних служб для дітей, сім'ї, дітей та молоді, наскільки от часто до вас звертаються такі родини, скільки є у вас на обліку, от як ви з ними працюєте?
Ну,
Чи дійсно от, наскільки часто звертаються до вас і чим ви можете допомогти?
за этот год у нас было 65 обращений в Центр социальных служб.
Один случай был касательно сексуального насилия, а все остальные это отчим зґвалтував свою приемную, ну, падчерицу.
Це проти кого? Угу. Угу.
Вот. Она училась в интернате, да, там была немножко умственная отсталость у девочки, и она приехала на каникулы к родителям. И вот был такой случай, печальный, слава богу, что он был один. В основном это физическое насилие и психологическое насилие. Вот недавно у нас был случай, когда в одном из районных центров сожитель матери достал травматическое оружие, мать он ранил этим оружием, это все было на глазах у детей, ну и как считается, что дети перенесли психологическое насилие. После того, как вот стало известно центру, сразу же сообщили в органы внутренних дел, детей поместили в центр психологической помощи для детей, в центр психологической реабилитации для детей. Ну, мама попала в больницу, семья была взята под социальное сопровождение, и с семьей уже работали психологи, с детьми работали психологи. Мама отказалась, как раз тот случай, когда мама отказалась от помощи психологов и была против того, чтобы с ней работали.
Ну, це такі ж тимчасові дії, так? Ви ж не можете, припустимо, там допомогти десь виїхати якось там чи щось таке зробити, от, ну, вартісне, да, як, і взагалі звільнити і позбавити людину, яка підпала під насилля, оцих впливів, так? Тобто це якась тимчасова допомога, чи залишаються вони у вас на обліку, чи як це взагалі відбувається, такі родини?
Но сейчас вот 10 сентября был в Минюсте зарегистрирован новый наказ, который был подписан между четырьмя министерствами. Это Министерство социальной политики, Министерство образования, Министерство внутренних дел и охраны здоровья. В этом наказе четко прописано, кто какие службы чем занимается. И центры социальных служб уже как раз-таки, согласно этому наказу, работают с последствиями. После того, как включили все службы, мы берем эти семьи под социальное сопровождение и работаем уже как бы с семьей. Что еще сделано в этом направлении? Вот в области тоже принят наказ уже Департаментом социальной защиты, который является координатором в области этого направления работы. Они приняли наказ про внедрение коррекционных программ по работе с насильниками, потому что до этого момента эти программы были еще не разработаны. И после того, как они вот сейчас будут разработаны, будут применяться, то помимо того, что будут работать с жертвами насилия, будет проводиться работа еще и с самими насильниками. Поэтому я думаю, что это будет тоже очень действенное.
Ну, а є для цього відповідні спеціалісти?
Да, как раз-таки они будут проходить обучение, и согласно вот этим всем нормативным документам, которые вот я сейчас говорила, разрабатывается программа, и будут работать с психологами именно там, ну, для того, чтобы обучить людей, как работать и с жертвами насилия, и с насильниками.
Угу. Ельвіра, до тебе запитання. От скажіть, будь ласка, чи завжди Люди, що страждають від насильства, звертаються до допомогою. От є центр, а є міліція. І начебто до міліції от люди звикли звертатись частіше. Чи завжди? Ну, я напевно знаю, що дільничні інспектори напевно знають ситуацію на своїй дільниці, і, мабуть, якби хтось із них тут був, то вони б розповіли більше. Але все-таки, якщо є такі факти, як реагує на це законодавство, правоохоронні органи, тобто які є методи впливу от такі на насильників, ну там жінка чи чоловік, неважливо.
Ну, я можу сказати, що достатньо часто в оперативних зведеннях ми бачимо, що жінки звертаються до міліції, найчастіше за все їх побили власні чоловіки. Є такі в нас факти, і ми розпочинаємо по ним кримінальні провадження, проте нерідко трапляються такі ситуації, коли жінка не доводить цю ситуацію до кінця. Як казала тут мій колега, не завжди вони хочуть доводити до кінця. Мабуть, так полякати, і все трапляється знову. Я колись казала, як моя мама казала, якщо на тебе один раз підняли руку, людина захоче підняти руку іще один раз. Мабуть, треба добре по цій руці вдарити, щоб її не хотілося знову підняти. Проте наші жінки, вони, мабуть, такі в нас добрі, мабуть, так. Коли жінку трапляється так, що інколи жінку б'ють, і вона звертається за допомогою до міліції, звісно, виїжджає і дільничний інспектор, їй дають направлення до лікарні, щоб вона зняла побої, жінка відмовляється. Відмовляється, да ось, да потім, да ось і так. А потім що? Якщо вона відмовилась знімати побої, ми не можемо притягнути його до кримінальної відповідальності. Ми складаємо на нього адміністративний протокол. Ну, заплатить він штраф, і що далі? Ось така трапляється ситуація. А інколи буває ситуація, коли викликають, приїздить міліціонер, поки він приїздить, вони вже помірились, і все.
Помирились.
Тобто така ситуація трапляється, і в нас таке є. Проте аналіз показує, що найчастіше в родинах происходить таке, де хтось пиячить добре. Тобто більшість сварок, бійок у нас трапляється саме у стані алкогольного сп'яніння. Інколи обидва знаходяться у стані алкогольного сп'яніння, інколи чоловік, інколи жінка. Трапляються і страшні випадки, коли фактично сімейними насильниками можна вважати і дітей. Був у нас такий випадок, з етичних міркувань я не буду говорити, де це відбулось, але в нас була дівчинка, яка забила свою бабусю тільки тому, що їй набридлі її повчання. Дівчинці є 14 років. Зараз вона розкається, але таке є. Вона з досить пристойної родини, чому так трапилось, це вже, мабуть, їй вже й самої треба психолога, щоб з нею працювала. Ну, це таке є. Але міліція, я хочу сказати, що По кожному зверненню міліція виїздить, проводить перевірку. Якщо воно лежить в площині адміністративного кодексу, це, звісно, або штраф, або арешт. Якщо це така тонка, тонка грань, якщо людина її приступає, там вже пішли тілесні ушкодження, це вже кримінальна відповідальність. Якщо ми будемо казати про сексуальне насилля чи погроза вбивства, це реальна можливість потрапити за грати на досить тривалий строк. І це повинні, якщо нас чують люди, які хоча б раз замислились на того, що вони можуть підняти руку або на свою дитину, або на свою дружину, вони повинні замислюватись над тим, що це карається кримінальною відповідальністю, тому що силу удару можна не розрахувати.
Угу. Спасибі. Пані Наталя, до вас запитання. От все-таки, якщо от така відбувається ситуація, що з дня в день от якийсь із видів насилля застосовується в родині, як це позначається взагалі на психологічному стані такої родини, особливо, звісно ж, якщо ми говоримо про дітей? Чи не є це зразком того, що дитина, коли виросте, вона таку модель застосує в себе у родині? Якщо це хлопчик, він буде там, скажімо, жорстокий до своїх рідних. Якщо це дівчинка, вона сприйматиме це як само собою розуміючеся, да, на російській мові, те, що от, ну, можна допустити, що мене також вдарять, бо моя мама також терпіла от таку наругу. От як до цього треба ставитись?
Ситуація досить складна. Справа в тому, що насильство, воно має лише негативні наслідки. Негативні наслідки щодо стосунків сім'ї, і особливо це дуже впливає на розвиток дітей. Давайте подивимося, як. Фактично, діти, які є і проживають довгий час в ситуації насильства, вони мають певну поведінку, яка відрізняється від поведінки тих дітей, які живуть в інших родинах. В чому це виражається? Перш за все, у цих дітей досить висока тривожність, діти тривожні. Часто ці діти проявляють себе як агресивні діти в стосунках з однолітками, в школі, старшими людьми, також в сім'ї. Дуже часто у дітей спостерігаються невротичні прояви. Це енурез, це й тики, про які ми говоримо, їм доводиться звертатися до лікаря. Більше того, ці діти втрачають соціальні навички або не набувають їх. Як це виявляється? Діти конфліктні, вони часто конфліктують з однолітками.
Вони вирішують свої проблеми також насильницькими шляхами, тому що ця модель поведінки, вона сприймається ними як щось природнє і легко вживане. Тобто вони переносять цю модель в свої дії, теж негативно впливає. Часто у цих дітей втрачається мотивація до навчання. Вони починають погано вчитися.
Ну і тут уже новий комплекс отримують.
Деякі діти, звичайно, деякі діти тікають з дому, потрапляють під вплив інших елементів, да, залучаються до протиправних дій.
Угу.
І, звичайно, це дуже небезпечно. І у таких дітей трапляються дуже часто психосоматичні розлади. Тобто погано працює імунна система, з'являються розлади в здоров'ї, що теж негативно стосується. Але головне, що насильство, воно породжує насильство. І от як ви помітили, оцю модель поведінки, вони переносять їх на майбутнє. Дуже мало людей, які можуть змінити в майбутньому своє ставлення до тієї ситуації, яка є. Те, що стосується жінок, навіть бувають випадки, що дитина не є учасником цих подій, але вона є свідком. Так? І їй доводиться ставати, захищати матір. Так?
Хоча вона має любити обох батьків, а тут у неї такий вибір страшний виходить.
Звичайно, звичайно. І в силу того, що досвід життєвий у них маленький і обмежений, дуже багато дітей, вони живуть з почуттям провини. Вони беруть на себе оцю відповідальність і провину, яку вони можуть пронести все життя. І це може зламати їх подальше життя, якраз сімейне життя, особисте життя.
Угу. Ну, а от дивіться, якщо все-таки взяти і так подумати, якщо страждають від насильства, да, от ціла родина, там кілька дітей і все інше, чи наскільки от цінна така родина, чи варто її зберігати, чи все-таки, ну, заручившись якоюсь допомогою, чи може якісь є тренінги, чи щось таке, розірвати це коло, чи якось противитись цьому, чи навпаки противитись це накликати ще більший, ну, якби тиск і насильство
Справа в тому, що ми живемо в Україні, в нас є свій менталітет. Так? Дуже багато батьків, вони просто звикли до такої ситуації. Жінка звикла терпіти. Час від часу вона може якось показувати свою незгоду і довго жити в такій родині. І оця ситуація, вона є закритою. Ми говоримо про те, що фізичні покарання, це те, що не повинно бути в родині, але все ж таки 40% дітей, вони отримують ці фізичні покарання від своїх власних дітей, батьків.
батьків?
І, звичайно, що говорити про жінок. Кожна жінка вирішує для себе, як їй далі жити. Звичайно, Така родина не має права на існування. Але кожна родина вирішує для себе. І я думаю, що ці соціальні служби, які є, прикладом такої роботи може бути благодійна організація «Горлиця», голова якої Тихенко Лариса Володимирівна. Ми щороку аналізуємо те, що відбувається, і ми помічаємо, що збільшується кількість свідомих жінок, які звертаються, причому звертаються вони не до міліції, тому що треба там якісь особисті давати факти з життя і підтверджувати себе як особистість.
Ну, теж який певний сором такий, можливо, да, є, да?
Звичайно, звичайно. А тут можна навіть анонімно прийти, отримати консультацію і вирішити, і отримати підтримку емоційну. Багато хто не впевнений в собі, в них немає підтримки і зневіра в собі. От якраз цим людям треба перш за все надати таку соціальну допомогу, психологічну допомогу, для того, щоб людина відчула, що вона має право і має можливість. Тоді щось вона змінить в собі і в своєму житті сімейному.
Спасибі, дуже гарна така відповідь. Ну і вже не так багато часу, по хвилині даю вам для того, щоб от з точки зору правоохоронних, от яке звернення до людей, які зараз, може, дивляться і також розуміють, що проти них також є насильство, от як чинити з точки зору правоохоронців, да, і от потім з вашої точки зору. Будь ласка, Ельвіра.
Ну, я гадаю, тут дійсно я підтримую своїх колег, коли над тобою вчинилось насильство, не треба бути наодинці. Потрібно звертатися або до соціальних служб, або до відповідних служб. І, відповідно, не боятися, не треба боятися і тримати це в собі, тільки спілкуватися з подружками, потрібно звертатися до кваліфікованих фахівців.
Не треба тримати в собі.
І, звичайно, до міліції, тому що будь-який вчинок повинен бути покараний, даби він не мав продовження. Я можу запевнити, що співробітники міліції по кожному вашому зверненню проведуть ретельну перевірку і допоможуть, чим зможуть.
Угу. Тетяна, і 30 секунд, будь ласка.
Мне хотелось бы сказать, что чем больше мы об этом говорим, тем больше людей знают об этой проблеме, знают о том, куда можно обратиться, и знают о том, что им всегда помогут. И поэтому, если вы знаете о том, что совершается где-то насилие, что над ребенком, в семье, чтобы люди не были равнодушными и сообщали или в милицию, или в социальную службу, или в общественную организацию, не имеет значения. А уже все мы вместе, и социальные службы, и все мои вот коллеги подтвердят, мы все поможем и не оставим в беде эту семью.
Бойтесь равнодушных, они не предают, но именно с их молчаливого согласия существует предательство и убийство.
Да. Согласна, да.
В принципі, це також підходить до теми нашої розмови. Ну, на цьому ми маємо завершувати. Вичерпується наш час в ефірі. Бажаємо міцних, дружних і щасливих родин кожному нашому глядачеві. На все добре і нехай вам щастить.